Чудовий сонячний день. А вон там у нас сонечко. Генерація вже йде. Ось така генерація. Це та панелька, що на південь. Одна 400. А це 2 кВт масив. Поки що прямого сонечка нема. Почекаємо, як там буде далі. Так, минула година часу, сонечко вже виходить і освітлює ту частину даху, де у мене 2 кВт масив. Зараз пів на одинадцяту. З 400 ватки бачимо майже 300 Вт. З більшого масиву бачимо вже 460. Чекаємо, що буде далі. Так, пів на дванадцяту. Сонечко поволі рухається на захід. Ну тут я тільки що бачив 295, але от щось там збилося, чи хмаринка була, чи що, і от пішов набір потужності. Цей вже теж потрохи потужність росте, але все ще сонце не знаходиться навпроти тих панелей, тому не зовсім оптимально вони розташовані, то потужність невелика поки що. Так, 12 година. Потроху спадає вже потужність на ці одні панельки. Ну, тут плюс-мінус так само тримається. Панелі трохи різні, розташовані не оптимально, тому в принципі. Окей, 13 година, а сонечко вже тут. Як я раніше розказував, починає ховатись за дерева. Така печаль. Тут ми бачимо 160-170. Ну, навіть росте ще. Хіба обнулялося, бо як там якась хмаринка чи ще щось, воно там спадає і потім так поволі нарощується. Тут вже зовсім небагато, 250 Вт. Ну ось, з однієї панельки майже як з 2 кВт йде. 230 Вт. Ну що, 15 година. Сонце наче є. Десь там. Але на панелях його давно вже нема. Тут крапає 25 Вт. До мережі, скоріш за все, вже нічого не доходить, може там 5-8 якийсь ватт. Я підрахую пізніше, що за день вийшло. В першому відео були початкові значення, можна порахую, коротше кажучи, десь тут напишу.
А тут ми маємо 2 кіла за день. Небагато зовсім. Коротше, треба ставити нормально панелі. І потім з цим відео якраз можна буде і порівняти. А я причепив інвертор. Вивів тут назовні роз'єми, щоб можна було чіпляти. Ну, поки що так, буде ще коробочка з тими з варісторами, з безпечниками і так далі. Запобіжниками. І буде нормально зроблено. Залишаю собі.